Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчора дві такі новини, які заставили мене отак от сісти і посидіти хвилин 5. Я не міг зрозуміти, не те, що зрозуміти, прийти до себе. Невже? Невже? Я зараз про це вам розповім. Ну, цього, я, наприклад, цього чекав 7, 8, 9, 10, ну, десь, я не знаю, років 12, 11. І дочекався. Перше, це те, що Новинський намагається незаконно вивести свої активи з-під санкцій, українських санкцій, але там йому і допомагають, і заважають, і все це знають наші правоохоронні органи. Але це така новина, яка ще не відбулася, яка в стадії завертування. Давайте ми трохи прослідкуємо і потім про це поговоримо. Чи вдасться Україні забрати у Новинського крадене, чи Новинський його забере? Поки що тут, знаєте, зародиш такий, але він хоче, йому заважають, хочуть заважати. Як це буде відбуватися? Давайте подивимося і потім ми повернемося. Чи, ну, може, через тиждень до цієї події. Але головна для мене подія – це звільнено з посади заступника голови НАЗК Артема Ситника. Якщо хтось забув, хто такий Артем Ситник, це перший директор Національного антикорупційного бюро. Це головний корупціонер в антикорупційних органах України. Зараз, правда, це перебрали на себе судді ВАКСа, антикорупційні суди. А тоді при Порошенка 7 років перше, як було створено це антикорупційне бюро і САП, спеціальна антикорупційна прокуратура, це був головний корупціонер там. Давайте так, спочатку ж було САП і НАБУ, це по величайшому <laughs> настоянню Сполучених Штатів Америки. І, скажімо, Штати фільтрувалися ними, все там було, Шабунін був призначений ЦПД, це Центр протидії корупції, ЦПК, Центр протидії корупції, він був смотрящим за ними, вони були, і зараз вони, друзі, Ситник і Шабунін, і тоді вони витворяли, та й зараз вони витворяли, ось ми дойдемо. Так от оце був, він був перший директор, він був є друг Порошенка, вони там їздили на вечерю до Порошенка, і він там, і з прокурорами, і сам гуляли, балділи. Він ще любив відпочивати за чужі рахунки в домах відпочинку, в різних там санаторіях, і за нього платили. Навіть тоді при Порошенка суд України визнав його корупціонером і рекомендував зняти з посади. Ніхто його не зняв, тому що там були прописані закони.
Ну, кримінальної справи не було, а адміністративно, що він корупціонер, да, у нього корупційні дії були там за відпочинки десь в Луцьку чи в Рівному, не пам'ятаю. Це, ну, не зняли. Не зняли захист посольства Сполучених Штатів. Це щось неймовірне. Корупціонер, він же ж, давайте так, він був директором НАБУ, що він зробив для України? Він когось посадив? Нікого, друзі, взагалі нікого, ні однієї людини не довів до суда і не було посаджено при його каденції. Нікого. Він їв, пив, срав, жрав, як кажу, і все. Потім прийшов Зеленський, він намагався його звільнити. Не вийшло. Втручалися Сполучені Штати. Нічого не вийшло. Добув він свою каденцію. І знову Сполучені Штати давили, втручалися і його призначили заступником голови НАЗК. І там він також почав корупціонувати. Одне з його діянь це було відмазування від служби, да, Шабуніна. Він пішов в армію, він начебто воїн, у нього є форма, у нього є зброя, у нього є зарплата у Шабуніна, у нього є премії, у нього є все, але він не служить. Ви розумієте, це Ситник дав запит, і на його запит його відправили з армії в командіровку. Я не скажу відрядження, це не відрядження, це є командіровка російська, я не знаю, яка це. З армії, там, де потрібні воїни, відправляють Шабуніна в командіровку в НАЗК. Це що? Скажіть, що воїн, солдат робить в НАЗК? А це запит Ситника. Вони кенти з першого дня, як Шабуніна смотрящим призначили, а його директором. Друзі, підпишіться на мій канал, будь ласка. Підпишіться далі, ми поговоримо про це. Що там було далі, як зараз далі. Підпишіться, поставте дзвоничок, натисніть, щоб до вас приходили повідомлення, вподобайки. Я буду дуже-дуже-дуже вам вдячний, якщо ви допоможете розповсюдженням, коментарями. Якщо донатами, також велика подяка. Друзі, це наш український YouTube. Це наш український YouTube. Це ми з вами. І не треба там якісь росіянські або там Сполучених Штатів впливу, або європейського впливу. Треба свій YouTube розвивати, який він є. І треба допомагати своїм. Дякую вам. Йдемо далі. Так от, давайте так. Хто у нас От чому я завмер, чому я от отримав столбняк після цієї новини? Перше, це було Кубраков, звільнення Кубракова. Це дуже скандальна ситуація, але вже всі ми знаємо чітко, за що. Головна причина, я вважаю, це моє бачення, що головна причина – це Кубраков почав працювати на Сполучені Штати Америки. Він обрав собі хазяїна, да, пана, і він перестав бути членом, да, знаєте, маленьким гвинтиком, <laughs> як казав Кива, уряду, нашого керівництва, українського народу. Він почав по будь-яким причинам ходити в посольство Сполучених Штатів і розповідати їм повістку, да, дня, кожного дня, що так, що не так, і давати свої судження, і давати своє бачення. І він почав, я ж говорю, служити Сполученим Штатам Америки, а головне посольству Сполучених Штатів. Довго це терпілося, довго це було, не хочу я це разити. Звільнили Кубракова. Ну, я думав, це там уже було щось неймовірне вже там. Коли раз через 2 тижні Ситник. Це ж також, давайте, хто у нас ходить в посольство Сполучених Штатів, щоб ви знали? Ходив Кубраков, ходить Шабунін Віталій, це, блін, ну він не вилазить від теля. Будь-які події, це так же, як і Кубраков. Це Центр протидії корупції. Шабунін, Каленюк Дар'я і Щербак Олена. Там. І Петро Порошенко. Це з таких політиків, чиновників і так далі. Хто від... Я головних кажу, там ходять багато. Там не українців багато, але я кажу головних, до кого прислуховуються і хто від себе, зі своєї точки зору описує посольству Сполучених Штатів дії, події в Україні, як вони це сприймають, як вони це бачать і як вони хочуть, щоб бачили Сполучені Штати, розумієте? А хто перший приніс, ото вже 90%. Далі вже можна говорити все, що завгодно, можна виправдувати. Все, принесли ці люди. Ще раз повторю, Кубраков, Шабунін, Каленюк, Щербак, Петро Порошенко. Від ЗМІ Бутусов і Микола Давидюк. Це, знаєте, це завсегдати Сполучених Штатів. Ще там є декілька інших, давайте ми не будемо далі йти. Я оце, ну, на мій погляд, як одні з таких найголовніших. Є там різні люди, ходять туди 100 людей, 200, розумієте, але вони різні, по-різному сприймаються, по-різному їх сприймають і так далі. А ось це було основне. Я не знаю, що буде далі з Ситником. Я не розумію, але я думаю, що Сполучені Штати будуть воювати за нього, будуть боротися. Подивимося, друзі, подивимося. Але якщо це почалося, я можу видохнути, я буду дивитися і слідкувати. Якщо почалося ось це Знаєте, збавлення України від отакого сексотання. Це сексотство. Сексотство — це, я не знаю, це наушничество, це брехня, це донесення свого бачення. Це ж не бачення держави, не життя держави, а тільки свого. І скарги, скарги, скарги. Ви пам'ятаєте, як Шабунін сказав? Я зустрівся з Блінкіним, хай там влада не думає. Чого? Що він казав нам? Чому він не співпрацює з нами, з людьми, з владою? Що зробив Шабунін? Отак і Ситник. Друзі, будемо сподіватися. Я хочу на це сподіватися. Я думаю, щось у нас піде. Ну, хочу, щоб пішло. Я дякую. Дякую вас за ваші донати, друзі. Вчора хтось на Монобанка 18:50, 22, 14 без прізвищ. Величезна вам подяка за донати. Лапчук Зиновій, Монобанк, дякую. Драбінка Сергію і Зайцеву Сергію 50 на 50. Вам величезна, друзі, подяка. Два Сергія, я особисто дякую, особисто тисну вам руки. Велика-велика подяка. Вони в Сполучені Штати, а ми відстоїмо Україну і будемо відстоювати. Монобанка сьогодні купуємо дрони, проплачуємо два дрони, буде вичищатися і відкриватися нова, друзі. Ввечері ми про це поговоримо, я вам доповім про це далі. І там, де передача, де ви чуєте земляки, я просто нагадую, це всі ми. Ось земляки, це колись нас ще Петро Салама як возив, ну просто нас нарекли земляками, щоб не ну, кожного не скажеш, кожного. Ми земляки, от земляки від спальників, від земляків те-та і те-та. Всім подяка за посилки, всім подяка спонсорам. До вечора. Україна переможе. Цікаві дні у нас наступають. Дуже цікаві дні. І міжнародка, і тут ми будемо про це все говорити. Дякую вам, друзі. До зустрічі.